Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі ВЄТА TV. Сьогодні я порекомендую вам місце, яке особисто люблю. Це магазин Aladdin, він знаходиться в торговельному центрі Plaza Park, що на кінцевій Вишеньки. А в межах України можна зробити замовлення на сайті та отримати його у зручний спосіб. Aladdin – це не лише кульки та все для свята. Також у Plaza Park є живі квіти і вишукані композиції від найбюджетнішого до більш дорожчого. Рекомендую робити попереднє замовлення, аби ваше свято було максимально чітко сплановано. Також у Aladdin величезний вибір кульок, фольгованих, звичайних, з гелієм, різними написами. А зараз переглянемо холодильник з живими квітами і безпосередні композиції, які у ньому є. От бачите, найбюджетніше на зараз це 195, хоча, наскільки я пам'ятаю, є навіть від 150. До того ж, ці композиції сформовані так, що будуть стояти дуже довго і не потребують води. Маленький простір заповнений щастям. Від малесеньких листівок, дрібничок та іграшок, стразів та брелоків до шкарпеток, які додадуть м'якості і теплоти вашому подарунковому боксу. До речі, саме так я формувала бокс подарунковий для важливої людини. Замовила чашку, шкарпетки, кульку та свічку. Ось бачите, величезний-величезний вибір листівок. Листівки як для грошей, такі прості, звичайні, з побажаннями різного розміру та формату. Піньята виготовляються по індивідуальному замовленню також за дизайном, який потрібен саме вашому святу. Найрізноманітніший вибір свічок, цифр. Ось показую вам деякі циферки зблизька. Погляньте, яка структура, які кольори, яка якість прекрасна. До речі, найбюджетніші свічки, які я коли-небудь бачила у місті Вінниця. Кульки, як бачите, величезного спектру кольорової гами і матові, і з малюнком, і прозорі, і з написами різного розміру.
Також є кульки хром і наповнювач для кульок, хлопавки. Також є певний асортимент одягу для малюків, для свята. Ну і роздивимось більш детально іграшки ручної роботи, кульки фольговані різного напису. Тут, до речі, не всі представлені. Звісно ж, тут є м'які іграшки, посуд для свята, подарункові бокси, коробки, пакування, багато дрібниць, які можна подарувати і зігріти душу своїй половинці, своєму другу, подрузі, потурбуватись і зробити життя яскравішим. В наявності є корзина для пікніку, сейфи та шкатулки на мрію, дрібниці, які можна додати до подарунку, світильники, альбоми, ключниці, які додадуть вашому дому душі та затишку. І знову ж таки помічаємо світильник, цього разу це світильник-динозаврик та карта України. Є лялечки, знову ж таки хлопавки, обкладинки на паспорт, свічки, аромалампи, дифузори, знову ж таки свічки, настільні ігри, дрібниці, які дуже необхідні. І знову ж таки все для пакування у величезному асортименті. І, звісно, необхідні атрибути весілля – це декоровані бокали, свічки, підставки, тарілки, вішалки. Все для дівич-вечора, для пристрасті та вашого кохання, статуетки, які теж додадуть затишку, грамоти, кубки, які слугують класним подарунком. Ну і багато-багато інших дрібниць, декоративних квітів, годинник, подарункові пакети, посуд. Дуже вишуканий посуд. Наповнення, великий вибір пакування. Також в наявності є букет із цукерок, композиція в корзині, але я вам раджу попередньо замовляти в певних кольорах, які вам необхідні, і для вас зроблять індивідуально. Звертайтесь, посилання під відео. Рекомендую від щирого серця.